Привіт! Сьогодні будемо ми наносити підложку під декоративну фарбу Перла матова. Ось це новинка. Фірма Feidal мені прислала цю новиночку, щоб я показав, як вона наноситься поетапно, скільки шарів. Підложку будемо наносити в два шари. Іменно латекс мат від фірми Feidal, фарба буде у нас, беремо валик. Під перлу бажано наносити в два шари, особливо коли е, у нас е, кольора дуже насичені, бо перла проявить все, де будуть пробіль, проблиски, не хватати буде самої фарби. Тобто, щоб у нас була поверхня дуже гарно пофарбована. Тепер фарба матова, це новиночка фірми Feidal, мені прислали. Будемо її зараз пробувати. Вже я працював перлою, працював звичайною, а це матова перла. Наносимо матеріал сам. Є багато е, тактик, способів нанесення цієї декоративної фарби. Можна вздовж, поперек, хаотично, хаосом таким. Поки я буду хаосом наносити. На об'єкті десь наносите, наносите, старайтеся тако, по пів квадрату, щоб ви встигали сформувати, підійти до іншого, іншого участку, там де ви наносили, щоб ви встигали, щоб у вас не було пробілів, матеріал, щоб був заповнений гарно. Що, наша перла трошки підстигла, як кажуть. Будемо трошки підформовувати самі острівці. Збиваємо їх так, такі дюнки в дюни.
Все так само, як звичайна перла. Нема нічого важкого. Дуже матеріал гарно себе веде в домашніх, як кажуть, побутових місцях, кухня, коридор. Що, закінчили ми з нанесенням перла матова від фірми Feidal. Ось такий вона вигляд має. Дуже чудово наноситься, гарно формуються острівки. Мені сподобалось з нею працювати. Прикольний, прикольний матеріал. Дуже так гарний виглядає, е, не такого немає яскравості дуже сильної. Такий помірно матовий відтінок. Дуже класно. Працює.